Вірш на сьогодні Йоїля, 2 глава, 25 вірш. І поповню вам усе за всі ті часи, коли у вас пожирали все рої сарани, трав'яна і хлібна сарана, повзуча сарана, те військо моє велике, що я насилав на вас. Читаємо значення. Світова війна і виринаючі обставини від 1917 року до 1919 зробили поля активності Божих людей, що вони виглядали, наче на них найшли великі рої шкідливої сарани. Але коли Господь випроводив своїх людей із неволі, особливо 1922 року, його вірні свідки через ревну активність добре сповнили образ молотівні і тискарні, вина та олію. І виконуючи цю роботу, вони вельми радувалися, приготовляючи ті речі для життя і приємності тих, що становитимуть велику громаду. Як про це свідкує вірш 24 пророка Іоїля. І сповню гумна пашнею, а вина та олію будуть переповнювати посуд під тискарнею. З цією ціллю Господь поставив робітників на своїх полях. Ті, що працювали радісно і завжди прославляли Єгову, отримали їхню плату. Божа обітниця привернути своїх людей те, привернути своїм людям те, що ворог знищив, було виконано. Тобто повернуто було все, що з'їла та сарана, котра допущена була. І так, Вартова башта номер 1, 1940 рік, розписала нам правила і порядки, які виконувалися після Першої світової війни, під час Першої світової війни, що сталося з народом Божим, котрий приготовлений був зустріти Царя Ісуса Христа, то ми бачимо, що ця сарана з диявольської організації всі представителі накинулися поїсти цей народ і ці духовні харчі, котрими користувався Божий народ. Но ми бачимо, що Бог Єгова вивів їх з полону після 1919 року, і в 1922 році вони були переповнені велиттям Духа Святого. Тобто тут перечитано було такі речі, що коли їм повернулося вино, це радість, єлей – це ясність у тій радості, то народ Божий уже з повною ясністю, силою і радістю приступив до праці по пророчих накресленнях, і вони відчули ту велику силу і помощ від Єгови. І це було з тою ціллю, щоб всі ці робітники з повною радістю і ясністю молотили, тобто тут показано цей образ молот, це сила ударів по сучасному Голіафові, як тоді твердий предмет камінь ударив в чоло Голіафові, і розбитий був той Голіаф здоровий і вбитий не зброєю виробу людського, а природним каменем. Так показує ця природна правда від імені Бога, котра поступила в повній ясності і великій радості. Вона дала силу народу Божому виконувати проповідь Євангелія Царств. І він поставив, каже, цих своїх робітників на цьому полі молотити. Тобто виконувати прикази Єгови по пророчих накресленнях. І ті, що працювали, каже, з радістю і завжди прославляли Єгову, отримали плату, тобто динарій. Ми бачимо, що починаючи з 30-х років, вони одержали цей динарій, нове ім'я Свідки Єгови. А до того часу були дослідники Біблії, у назві як дослідники Біблії. Тому ті, котрі працювали з радістю і прославляли Єгову, отримали цю плату, отримали цей динарій, отримали нове ім'я. І Божа обітниця привернула їх до великої сили, що ворог не міг знищити, не міг зупинити тих свідків, котрі проголошували ці правди. Сьогодні ми прийшли до завершення. Факт підтверджує про те, що якщо вони раніше перешкоду робили, то в завершаючій праці всі вони поникли, возвишаючи над народами землі, бо вони попереступали закони, порядки Богом установлені. І сьогодні вони не мають сили радості, вони залишилися без харчу, Духовного, то есть розуміння не мають, ясності не мають, і дороги стають їм всі перекриті. Тобто, замість того, щоб прийти до успіху, приходять до знищення. Ось це факт налицо.